Так чи ні?
Знову прийшло сьогодні. І хоробрих зайців запросили в гості їхні друзі мавпи. Вперше в житті.
Супер! Привіт, Чіко! Привіт, Чуко!
Вітаю! Ми отримали ваші квитки. Круть верть, круть верть! Запрошуємо до гри. Ваші квитки. І дякую.
Оп! Я!
Зайстрибально!
Га!
Хто це?
Оп!
Зустрічайте! Приголомшливий, неймовірний сам Акробатіні!
О! Оп! Ей! Оп! Я! А! Дівчата звуть мене татком.
Вітаю, пане Мавпа.
Це було неймовірно!
Доброго дня.
Привіт!
Вітаю!
Нарешті ми познайомились.
Так, це була зайце геніальна акробатика.
Тато готується до великого шоу. А мама робить фото для нової афіші.
Кажіть банани!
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 Ваші батьки такі кумедні. Так, ми знаємо.
Гайда, я вам усе покажу, поки діти граються.
Та спершу ці займалята такі миленькі. Можна?
<laughs> Так, а вже ж.
Скажіть банани!
Клас! У вашому будинку є гірка і колесо.
Мабуть, тут класно кататись.
Ага, це мега-бананово. Ви ще кімнату не бачили. Гайда!
Хоробрі зайці вперед!
Стрибок! Та-дам! Ось вона!
Ого!
Це ваша кімната? Ого!
Така крута!
І так, і в нашому домі можна робити усе, що забажаєте. Арр! Навіть поміняти одяг. О, гарно.
Тут можна кататися.
Так. І робити колесо. <laughs> Чи просто висіти. Як я й казала, тут можна робити все, що завгодно. О, все на світі? Ей! Не вдягай, це моє. Але ти сказала, що можна все. І я хочу бути принцесою. Ну, так, але треба інколи запитувати взагалі-то. Про що? Про дещо. Ну, про особливі речі.
О, а що як ми будемо питати, а ви відповідати?
<laughs> Це як гра. Назвемо її «Так чи ні». Так, це буде дуже цікаво.
Добре, можна гратися м'ячем. <laughs> Так чи ні?
Так. Я ще не гралася м'ячем у домі.
Чи можна пострибати на подушках? Так чи ні?
Так. Моя черга. Чи можна я вдягну вашу корону? Я буду обережною. Так чи ні? Так, ура! <laughs> Дякую.
У-у-у, тепер я! Чи можна покататися на колесі? Так чи ні?
Можливо. Ми запитаємо в мами і тата.
Так.
Ура! Воно крутиться, крутиться, крутиться.
Їдемо вгору, їдемо вниз. Вау! Дякую за катання.
<laughs> Завжди, будь ласка.
Зай чудово! Я радий, що вони сказали так.
Ми теж. Гіпстриб, ура! А тепер зайце танець!
Друг, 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 ти мій зайце друг. Скок, стрип, гей, давай, танцюй і співай, мій друг. Друг, друг, зайце друг.
Ви сказали нам більше так, ніж ні.
Ура!
І так, це мега бананово. Даруйте, наш день не скінчився.
Хто хоче малювати?
Ура!
Гайда! Ла-ла-ла-ла-ла. Як вам наші планшети?
Вони круті, але я так само люблю наш мольберт, бо можна малювати разом.
Браво, дівчата! Художниці! Скажіть банани!
Банани!
Ось що я намалював. Катання на колесі було найкращим.
Так, але треба завжди запитувати, перш ніж щось робити.
У кожній сім'ї свої правила. І добре знати, які вони.
І справді, зає моя. Чи можна нам усім з'їхати з гірки?
Так чи ні? <laughs>
Так.
Ура! Мерщій, Чіко, швидше!